Добрий день! Сьогодні розглянемо комплект фільтрів та моторної оливи для автомобіля SKODA Rapid 1.6 бензин. Обрали моторну оливу ROWE SYNT RSi 5W-40. Також для обслуговування даного автомобіля обрали масляний фільтр Wix. Ось такий фільтр. Виготовлено в Німеччині. Пробка масляного піддону BLUE PRINT. Паливний фільтр UFI. Саме такий встановлено на цьому автомобілі з заводу. Виготовлено в Китаї. Повітряний фільтр Wix. Зроблений в Польщі. Та обрали фільтр салону ALPHA FILTER. Це українська компанія. Ось такий вугільний фільтр. Дякую, гарного дня!